Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, останні рази ми в цій квартирі. Дивіться, вже все. Це мусор. Там ще на терасі треба буде позабирати речі. Годинника треба забрати. А так уже. А ще гарбіч. Просто останні, можна сказати, останні, останні штрихи, да? Все. Пусто. Їду я, буду розложувати там. Ну, все, що треба. Ще вернемось сюди. Я там вже попилососила все. Але ще, можливо, що там треба підприбрати. А так, їдемо в будинок вже. Сьогодні вже, якщо все добре, будемо там ночувати. Так, приїхали вже. Дивіться, скільки всього. Але ще роботи, все одно, ще стільки роботи, що прям не знаю. Ну нічого. Все зможемо, все зробимо. Ох. Ось так. Хто вже тут це вимкнув? Тут теж. Хочу показати нашу атмосферу, хто чим зайнятий. Вітя заносить меблі і буде складати ліжко, матрас будемо заносити. А я вже порозложувала все у цей ось там, у холодильник, деякі там речі, і морозиловочку. Теж дуже класно. І тут вже теж тако пораюся. Зараз я насмажу швиденько яєчні, пообідаємо хоч легенько, але треба чимось поїсти, щось перекусити, тому що у нас не було, мене не було можливості наварити їсти. Нічого, помаленько, але я, знаєте, помітила, я на всі магнітички навіть на холодильник чіпляю. У мене такі прекрасні відчуття, просто аж до сліз. Ще що хочу показати. Приїхав вже тато, ай, не видно зараз за деревами, геть там ходить за ялинками, дивиться територію, що до чого, скільки місця, все там треба знати, скільки що. Я вже готую обід, вже яєчня готова, вермішель теж, салатик зараз зроблю. Поїмо і буду далі працювати. Так само і Вітя.
Добре на хату.
Ще ходить туди, дивиться. <laughs> Все оглядає. Ну нічого. Я дивлюся, я так хочу вже вам показати. Знаєте, що я, мабуть, на цьому всьому завершу, а вже потім покажу вам сам рум-тур геть, коли у нас все буде готове в будинку. Так буде дуже класно. Наш простенький швиденький обід, салатик, яєчня з сосисками і макарончики. Будемо смакувати. Так, я пилососю все. Зараз буду мити підлогу і застеляти килим.
Comfy green rabbit. Seven green. Oh, it's not this one anymore.
Ось так.
What is it? I don't know.
Такі справи.
No, I'm making a spread.
Так, ну що, я вже все попилососила. Вже навіть половину перемила. Я хочу швиденько ось тут помити. За диваном вже я помила, а хочу помити отак, і щоб воно швидко висохло, і застелити килим. І вже трохи буде візуально краще. Повірте, ще в мене багато роботи, але все одно вже я візуально, вже ми ліжки поставили, спати є де. Я скоро по, а, позастеляю чистеньку постіль і буду помаленьку розложувати остальне. Навіть приємно мити підлогу тут. <laughs> Клас!
Ви знаєте, вже хочеться навіть в перший день, коли не, не геть все ще там порозложувала по місцях одяг чи деякі речі, але все одно вже хотілося мені помити підлогу, щоб я могла спокійно застелити килим а, і знати, що вже все чистенько. Мені так подобається такий колір а, підлоги. А, подобається дуже, я хотіла давно такий. Він якийсь такий більш сучасніший. Тому я дуже задоволена, була дуже рада, якось ловила на собі такі приємні відчуття.
Я мию підлогу, де я можу там, де поки що дістаю. Висихає, застеляю і знов домиваю, де я не діставала. Цього пуфіка тут не буде. А, це Вітя з дітьми, але він мені тут не підходить. Все. Його тут не буде. Що це вже назад? Помила вже тариф. Гралися, їздили великами, вже назад бачу. Тягнуть в гараж.
І мені було приємно розуміти, що ми будемо тут жити. Ми ще поки що звикаємо, ну але вже ми переїхали. Тут діти вже прийшли з двору, Єфрем хотів на двір, потім передумав, і треба було йти його роздягнути, <laughs> розути, тому що він навіть саме більш привикає. Йому потрібно привикнути. Ну, він маленький, і треба привикнути до цього, що це вже новий будиночок, ми тут живемо. Але ж, я думаю, все буде добре. Вони гралися, все їм подобається, просто оглядали територію. Ну, знаєте, як діти, навіть дорослі привикають. Я вже застеляю килим і дивлюся, як краще. Мені здається, що так краще, я не захотіла повздовж робити його а, до стола, таким розвернуть. Ні, я, мені так саме більш подобається.
Так, ну що, дивіться, мені здається, треба ось так килима. Не, не, не повздовж, а сюди. Цю полочку ми перенесемо, це просто вона тут стоїть. І я хочу ось ці пуфіка ось туди, наприклад, і а цього. <laughs> Ну, нічого. Зроблю все. Головне, я помила чистенько. Іду далі застеляти постіль. І буде все краса. Далі дивіться. Радію, тішусь. А дасть Бог, а я хочу теж назбирати на столика. Хочу поміняти, цього продати, виставити, а купити світленького такого. Ну, от моя мрія, хотіла б я дуже. І вже навіть сюди можна, а килима під столик буде гарненько. Але мені подобається, я не можу. Якби ви знали, які в мене приємні, класні відчуття зараз. Я, я так тішуся, так вдячна Богу. Ми вже в будинку просто. Вітя ще поїхав в квартиру, там ще дозабирує різні речі, а, на тераси особливо там ще є. А, а я вже вдома. <laughs> Це Яків малював. Сюди куплю стільчики такі до столика. І теж поставлю, і дітки будуть тут, наприклад, їсти чи що. Клас. Зараз все доприбирую, такі різні мелочі, і іду далі. Дивіться, хлопці все зносять, зносять. Скільки речей, скільки речей. А, ну нічого. Упс, сорі.
Я сіла трішки відпочить. От вроді прибрала все, да? Знов діти граються. І зараз йду далі. Чесно, за день це тільки присіла. Щось Вітя робить. Вже ми геть все забрали. Тільки годинник залишився ще в квартирі, дай. Покажу трішки через трохи вам, як я оформила тут все. Що показую? Дивіться. Ось так. І ось так виглядає. Мені дуже подобається.
I'm just gonna dance.
А ще як лампу вмікнути, дуже затишно. Ви знаєте, така вже втомлена. Ще те зеркало ми переставимо. Тут Вітя ще щось робить. Кожен свою роботу робить, але вже все, я вже не можу. Прикручую. Ну, супер. Потрошку, потрошку, да, доробимо. Дивіться, а я вже якщо поставила сюди, то вже і більш-менш нормально. Воно не геть так видно. І дітям подобається дуже цей пуфік, то хай поки що так стоїть. Мені головне, щоб був гарний уголок. Так.